Від самого ранку на житломасиві Новокриворізького комбінату робота кипить. Тут триває заміна аварійної ділянки трубопроводу, що перебуває на балансі Криворізької теплоцентралі.
Тут по закінченню опалювального сезону були виконані гідравлічні випробування, було затоплення теплової камери, ми знайшли пошкодження, зараз вирізали і демонтуємо. Рішили від, повністю від камери до камери зробити ремонт.
На локації по вулиці Збагачувальній підрядники замінюють трубу діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів довжиною півтори сотні метрів.
Наразі виконуються підготовчі роботи, виварюються відводи для монтажу компенсатору. Роботи тут ускладнені тим, що трубопровід проходить під автомобільними дорогами і трамвайною колією.
До цього квартального трубопроводу підключені понад півсотні житлових будинків та гімназія. З матеріалами допомогли іноземні партнери міста.
Трубна продукція нам надана дитячим фондом ЮНІСЕФ. За підтримки дитячого фонду ми виконуємо ці роботи. Після завершення робіт всі п'ятдесят три будинки, я думаю, будуть з теплом.
Роботи з відновлення пошкоджених ділянок трубопроводів ведуться зараз і в інших районах Кривого Рогу. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.